Всім привіт! Покажу сьогодні, як розширити в'язане полотно. У мене лицьова в'язка, як бачите, в'яжу класичними петельками за передню стіночку. І ось давайте зробимо, наприклад, з вами одну прибавочку. Беремо праву спицю, підводимо ось так під протяжку з виворітної сторони і одягаємо на ліву спицю. Є. Як бачите, у нас передня стіночка є у петельки, так, вже в майбутньої, і задня стіночка, ось вона, з виворітної сторони. Тепер пров'язуємо те, що ми ось накинули ось цю протяжечку лицьовою схрещеною за задню стіночку. Ось так, або ще кажуть бабусині петельки, так? І дивіться, виходить ось така гарненька петелька. Далі собі пров'язуєте скільки потрібно і знову, ну, для прикладу, давайте зробимо ще одну прибавку. Знову правою спицею з виворітної сторони протяжку одягаємо ось так на ліву спицю і за задню стіночку знову пров'язуємо лицьовою схрещеною петлею. Все дуже просто. Це один таких зручних і непомітних прибавок у в'язанні лицьовими петлями. І виходять вони, дивіться, ось такі гарні-гарні і такі доволі непомітні. Як же пров'язати з виворітної сторони? Звичайно, якщо я в'яжу класичними петлями лицьові, то і виворітні теж у мене класичні петлі. Крайова теж у мене виворітна. Ось такий спосіб. Ви так в'яжете? Пишіть в коментарях.